Середина березня – не кращий час виходити на лід, той уже тонкий та крихкий. Утім, на Дніпрі навіть у відлигу охочих посидіти з вудкою десятки. Про комфорт цей рибалка подбав, а от про безпеку забув. Як рятуватись і куди телефонувати, якщо трапиться біда, не знає.
У вас є якісь засоби для рятування, якщо, не дай Боже, потрапити в таку ситуацію?
Вы себе представляете, выйти на рыбалку вместе с засобами?
Ви знаєте телефонувати куди, якщо в екстрену ситуацію попали?
Если уже попал, то как же ты за...
Ні, якщо или хтось побачили, що хтось в екстреній ситуації.
Да не, не знаю.
Як отче наш знає правила вдалої риболовлі вудкар з 30-річним стажем Олександр. Головне пішнею перевіряти лід та не йти у місця, де течія. За цей час сам у крижаній воді не бував, а от іншому рибалці життя врятував. Там клює краще, там де течія.
Там клює краще, але ж туди не треба йти. Краще прийти додому без риби, <laughs> чим зовсім не прийти.
Із друзями ходить рибалити пан Микола. У компанії посидіти з вудкою безпечніше і цікавіше. Утім, сьогодні з рятувальних засобів має лише целофановий пакет. Рибалка зізнається, іноді ходить і на тонкий лід, проте тоді готується краще.
Якщо йду на якесь тонке болото, є така мотузка і палка з крюком. А на цьому льоді тут можна ходити.
Мінлива погода та легковажність або самовпевненість вудкарів можуть коштувати життя та здоров'я, кажуть рятувальники. Цьогоріч в Україні під кригу провалилися понад сотня людей. Врятувати вдалося трохи більше половини.
Зараз такий період, коли йде перепади температур, коли вночі йде морози, вдень йде тепло, внаслідок чого лід тріскається. От, і як наслідок люди просто можуть опинитися в такій от зоні небезпечній, коли просто проваляться під лід.
Рятувальники роздають пам'ятки поводження під час риболовлі. Утім, це лише профілактика нещасних випадків. Побачивши камери, вудкарі ховають обличчя або тікають із насиджених місць. Ксенія Дворнікова, Олександр Бодін, П'ятий канал.